Хочу перейти на друге покоління неону, але переживаю, що мій станок не підійде або я не знайду того, хто зможе мені фрезерувати акрил.
Ну, ти знаєш, стосовно того, щоб когось знайти, на сьогоднішній день це не проблема. Тому що колись я починав давно і дійсно шукав компанії, які погодяться працювати з моїми фрезами. На сьогоднішній день багато фрезерувальників в різних областях вже працюють з такими фрезами, купують у нас, клієнти їх навчили, ми все допомогли. Ви просто даєте нам контакт фрезерувальника, ми йому підказуємо, які режими, яка глибина, швидкість подачі, яка конкретна фреза під які задачі, і все, питання знято. Так само і з вашим станком. Якщо у вас станок, у якого є робоче поле достатньої площі, і у нього є фіксація механічна або вакуумна, відповідно, фіксація заготовки, ви можете працювати запросто. Тільки будемо коригувати з вами швидкість подачі. Тобто повільніше або швидше фреза рухається, відповідно, да, оберти і так далі. Це все ви мені пишете, там Viber, Telegram, і я вам підказую, скидую скрини, проблем немає. А якщо ви боїтеся, що у вас цанга всього там 6-8 мм, то у нас є фрези з потоншеними хвостовиками, які під цанги 6 мм підходять. Тому 6, 8, 10, 12 мм оці цанги можна використовувати. А якщо у вас цанга всього до 8, то Неон шестерка та восьмерка можна так само опрацьовувати на ньому і фрезерувати запросто. Щоб отримати безкоштовний тестовий набір, в якому є все необхідне для того, щоб спробувати і перейти на технологію 2.0 в неоні, відповідно гнучкому, пишіть нам в цей телеграм. Безкоштовно для всіх рекламних агентств, для власників різних бізнесів і так далі. Надсилаємо. Дивіться, коробочок 40 у мене зараз є заготовлених. Якщо встигнете, поїде. Якщо не встигнете, трошки доведеться чекати, тому пишіть вже.